Добрий день, дорогі мої друзі! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі і хотіла поздоровити зі святом весни. Дівчатка, жінки, всіх вас вітаю! Нехай в душі завжди квітнуть квіти, гарний настрій, незважаючи ні на що, радості в житті і здійснення всіх наших мрій та бажань. Це головне побажання. А ще будемо розглядати українську нашу порцеляну, українські статуетки наших виробників. І ось показати вам хотіла свою давнішню мрію. Це я, так скажемо, зробила собі подарунок. Нарешті придбала ось цю заповітну бажану статуетку. На перший погляд, начебто вона звичайна, така багатотиражна статуетка гадання на ромашці. Ось така гарна дівчинка стоїть біля тину, обриває ромашечку, гадає. Дуже красивий розпис обличчя, така вона блакитноока. Але хотіла вам показати клеймо. Це незвичайний виробник, не Полонне, а ось Київський завод. Мені нарешті вдалося придбати таку фігурку в свою колекцію, бо ці статуетки рідкісні. В нашій родині збереглася ось така ще статуетка, я вам її колись показувала. Це ще з мого дитинства, і вона весь час стояла в моїй кімнаті. Це статуетка Полонського заводу, ось така. Але теж дуже гарна, дуже ніжна, дуже мила, я її дуже люблю. Хотіла теж показати вам личко, теж блакитні очі. Бережу її на згадку про своє гарне дитинство. І ще хотіла вам показати, які ж в мене ще є фігурки в українському стилі. Зараз я їх виставлю і роздивимося. Ось такі в мене є фігурки в моїй колекції. Всі ви їх бачили, а тут я їх зібрала всі разом. Є славнозвісна Одарка і Карась. Одарка в мене Слав'янського керамічного заводу. Карась київський, є Травнева ніч, теж з гарними личками. І ось це сватання. Ось такі вони всі в мене чудові. І ось така українська врода нашого українського народу. Зібрала їх, милуюся, дуже вони мені подобаються. І вам хотіла показати. Тож всього найкращого та до нових зустрічей. Буду завжди вам рада. До побачення!